Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити налиснички такі до чаю, незвичайні. Ні, вони тут звичайні, але без борошна, на крохмалові. Так, у мене тут 3 яйця. Добавляю столову ложку цукру, чайну ложечку соли. І все це гарно так перемішую. Збиваю. Отак збиваю гарно. Щоб поєднався білок із жовтком хорошенько. Так, тепер сюди додаю олії пару ложок. Розмішую. Добавляю 2 столові ложки крохмалу, картопляного, любого. Тут різниці немає. Ось так. Гарно все це розмішую з яйцем. І тепер додаю сюди 300 мл молочка поступово. Роблю таку. Тепер вже можна все додати молочко. Так. І так, далі беру ось таку маленьку сковорідку, вона вже в мене нагрілася на плиті. І наливаю отак на сковорідочку і ставлю на гаряче. І спечеться, тоді покажу. І так, з однієї сторони підпікся налисничок, дивіться, без ніяких нічого, перевертаю я його.
І ось такий він виходить. Як попечу всі, тоді покажу. І так, друзі, напекла я млинців, як бачите, ось такі вони получилися. Ну, там ще є, трошки допікаються. Ага, і що я буду робити? Тепер отак я кладу, викладаю на тарілочку. Ось так. Млинчики наші. Не видно так. Складаю на тарілочку. О, і тепер сюди положу варенячка. Варення в мене з ожини таке смачне. Ось так. І запрошую пити чай. Ось такі получилися млинці, гарненькі. Зараз один візьму, покажу. Дивіться, які гарні вони. Пористі такі гарні. Ось які. Ось такі вони получаються. І смачні. Дуже смачні. Так що готуйте. Смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.